Вітаю на огляді верстати від турецького виробника Fen-is Makina, а саме торцювальні пили для різання алюмінієвих профілів. Fen-is Makina була заснована в 1970 році для виготовлення верстатів на турецький ринок. Наразі компанія експортує своє обладнання в країни Європи, Азії та США. В даному огляді ми ознайомимось з такими верстатами для різки ПВХ та алюмінію, як портативна торцювальна пила Fen-is FN 320. Торцювальна пила FN 400M та автоматична торцювальна пила Fen-is FN 350 AC. Пропоную розпочати від найменшої до найпотужнішої. Отож, FN 320 є найменшою моделлю у даній лінійці, але розрахована для точного відрізання як під прямим кутом в режимі торцювальної пилки, так і має зверху стіл, що дозволяє використовувати верстат як циркулярну пилу для розрізу більш широких деталей та заготовок, або ж для повздовжнього розрізу. Верстат має можливість повороту в обидві сторони на кут до 45 градусів. Завдяки великому діаметру диску 300 мм розміри деталі, які може розрізати даний верстат, складають по висоті 50 мм під кутом нахилу у 45 градусів, а під прямим кутом 80 мм. Щодо ширини, то вона буде варіюватися в залежності від того, під яким кутом робиться різ. Під кутом 90 градусів це 110 мм, та під кутом 45 градусів це 75 мм. Звертаю вашу увагу, що дані пилки розраховані саме для точного різання алюмінію. На відміну від звичайних торцювальних пил по дереву, вони мають масивну, суцільно литу станину та товстостінні лінійки. Це, в свою чергу, забезпечує вібростійкість та збільшує загальний ресурс верстату. Двигун у даній моделі асинхронного типу з потужністю 1,1 кВт. На відміну від щіткового, він не потребує загальних вугільних щіток, працює тихіше та в загальному розрахований навіть на постійну роботу. Перейдемо до іншої моделі FN 400M. Настільна торцювальна пилка розрахована для різання алюмінієвих профілів з диском, діаметр якого 400 мм.
Завдяки синхронному двигуну потужністю 2,2 кВт з ремінною передачею дозволяє різати заготовки під прямим кутом по висоті до 140 мм. Щодо ширини, то тут в залежності, під яким кутом ви робите різ. Якщо це кут у 90 градусів, то це 200 мм. Якщо це кут у 45 градусів, то це у нас 130 мм. Зверну вашу увагу, що до даної моделі одразу в комплектації йде два затискачі та пильний диск. Ну і на десерт у нас Fen-is FN 350 AC. Даний верстат обладнаний гідропневматичною системою з рухомим механізмом пилки вгору. Додатково має регулювання швидкості різання відповідно до розміру профілю. Згідно стандартів безпеки праці, верстат обладнаний захисними кожухами та призводиться в дію тільки при натисканні одночасно двох кнопок запуску. Це приводить в рух дискову пилу, яка піднімається знизу вверх та відрізає профіль, який уже притиснули пневматичні затискачі. Пильний диск нахиляється під кутами від мінус 90 градусів до плюс 45. Праворуч і ліворуч також має фіксовані кути 15 градусів, 22,5 градуси, 22,5 градусів, 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів, 75,5 градусів, 75 градусів та 90 градусів. Пильний диск має можливість обертання разом із столом на 180 градусів. Це, в свою чергу, забезпечує поперечне та повздовжнє різання. Рухома опорна лінійка зручно виставляється вручну та виготовлена з товстостінного куска алюмінію, який точно відфрезеровано для забезпечення найкращого результату та високої точності різу. Верстат обладнаний потужним асинхронним двигуном потужністю 2,2 кВт. Діаметр диску тут 350 мм, що дозволяє різати деталі розміром до 120 мм по висоті та до 165 мм по ширині. Для роботи даного верстату потрібен компресор, який видає тиск 6-8 бар. Його ви теж можете придбати у нас. Ці моделі є по наявності, тож переходьте на сайт, не гайте часу та покращуйте своє виробництво разом з нами.